Little boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky, little boxes on the hillside, and they all look just the same.
Ви хочете керувати життям, але життя не науковий експеримент. Неможливо завжди тримати світ під контролем. Зробіть щось, що лякає вас, на перерві. Зможете?
Так. Це такий собі вхідний квиток.
У турнір Палича.
То, е, коли почнеться гра?
Усе наче реально.
Дуже тепло стає.
А, вибачте, ми беремо підказку.
Оце так чортівня. Стало ще гарячіше.
Як нам вийти звідси?
Вау.
Little boxes on the hillside, little boxes made of ticky-tacky. There's a pink one
Вони знали все про нас.
and a blue one,
Раніше ви бачили речі, яких немає?
Мені це не примарилось.
Виживання – це вибір!
Я хочу вийти, випустіть мене!
and they all look just the same.